І всім привіт, любі друзі! Сьогодні я вам покажу мою колекцію фігурок по е, світу Looney Tunes. Якщо ви являєтеся, як і я, великим фанатом Looney Tunes, е, веселих мелодій, різних мультфільмів, пов'язаних, такі як Duck Dodgers, то це відео для вас. Так, це тільки три фігурки, я з вами не спорю, але дві з яких е, дуже тяжко роздобути, які ці всі три фігурки я замовляв з eBay. Е, сам більшу охоту я вів за фігурку з колекції Duck Dodgers. Але ну що ж, що ж мені, щось мені вдалося зібрати, тому давайте подивимось. Давайте почнемо з такого найменш раритетного до прям самого рідкісного. Перше ми подивимося, це фігурка Looney Tunes Bugs Bunny від фірми Tyco, чи як, я без поняття. Ось така от класична фігурка чотири плюс. Е, ось ви можете ліцезріти. В нього тут сам, ви тут получаєте саму фігурку Bugs Bunny пластмасову, доволі з непоганою деталізацією. Таку от морквину пушку, яку ви заряджаєте ось таку от морквинку, вона бах, стріляє. Доволі класна фігурка. І сам більше, чому я здивувався тому, що вона, е, якщо подивитися, це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Коробка практично в ідеальному стані. Ось вся серія, з якої складаються фігурки: Багз Банні, Тасманський дьявол, Віллі Койот і Дорожній бігун. Зараз на eBay я можу купити ось цього от малиша. Так, звичайно, я би хотів зібрати всю колекцію, але ну, це виходить недешево. Моє, моє колекціонерське око хоче все, все підряд. Від бентенів, бакуганів до колекційних фігурок, Том і Джері. Щось мені вже вдалося купити. Тут невеличка інструкція, фігурка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Офігенна фігурка. Е, розпаковувати я її не маю охоти, адже це просто поставити собі на поличку, аби тішило моє око. Офігенна фігурка, якщо у вас є можливість щось таке купити, купляйте, друзі, ви не пожалієте. А зараз буде доволі тяжкий вибір. Що ж мені вибрати? Ну ладно, виберу фігурку. Остання покупка по Looney Tunes. Це фігурка по одному з моїх самих любимих мультсеріалів Duck Dodgers. По-моєму, це мультсеріал дві тисячі четвертого чи п'ятого року. В дитинстві, коли я приходив після школи, його завжди крутили на новому каналі. Я дико кайфував від цього мультфільму, особливо в українському переводі. І ось мені вдалося виграти на аукціоні ось цю фігурку Поркі Піка. Просто зацініть.
В нього тут в наборі його ракета. Такі маленькі ножки, це все для спеціального ефекту функції. Space Cadet, юний кадет, Duck Dodgers. дві тисячі третього року фігурка. Ого, подивіться, значить, мультсеріал цей дві тисячі другого ю ес ей. Made in China, ну звичайно, ми обожаємо Чину. Є-йоу, така от фігурка, да, коробочка чуть-чуть потрьопана. Тут ціна здерта, але це нічого страшного. Ось функція набору самої фігурки. Ви тут можете вистрілювати цією такою. Це виглядає як своєрідна його антенка ось тут. Але я Cartoon Network, все офіційно. Це сама, одна з самих кращих фігурок, які в мене були. Так, вона запакована, вона мені пішла запакована, коштувала вона дуже дорого, але воно цього вартує. Бах, він вистрілює і ніби так швидко летить, що аж свої штани загубив. Доволі цікава і смішна функція. Ось фігурки всієї колекції. Це два Дака Доджерса, Марвін Марсіанин і сам Поркі Піг. Знайшов я на eBay всю колекцію. Коштує вона десь приблизно, якщо так не збрехати, сімсот доларів чи вісімсот. Я так подивився, думаю, ну ладно, помріяти можна. Одну фігурку я вже заполучив, і я цьому безмежно радий. Надзвичайно рідкісна серія. Дуже тяжко її роздобути, але якимось чудом, з Божою поміччю, я це зробив. І, як я люблю казати, перлина моєї колекції. Фігурка по Looney Tunes Golden Collection, золотої колекції, серія номер один. Ось от. Фігурка по класичному Looney Tunes. Е, серія The Scarlet Pumpernickel. В головних ролях Daffy Duck. Ось такі от колекційні фігурки. Е, випускали Warner Brothers разом з ді сі Comics. Ось подивіться. Коштувала ця фігурка дуже дорого. Дорожче, ніж ця, дорожче, ніж ця, може як ці разом дві. Але ви просто зацініть. Е, як зроблена коробка. Е, сама серія, поки заставка серії. Е, маленька історія. Тут комбінація з двох наборів, там де Сільвестр Кіт і Даффі Дак. Якщо ви дивилися цю серію, то ви знаєте саму історію. Бах, різні сценки можна. Інші набори з цієї колекції. Warner Brothers, ді сі Direct. Чи це офігенно? Бах, тут штрих-код. Аж давайте подивимося на фігурку.
Create a scene figure, тобто сценка з самого мультфільму. Е, сам наш Даффі Дак в ролі Скарлета Пампернікеля. Доволі велика кількість аксесуарів, тут два персонажа. Така от підставочка офігенна. Тут і бах, і свічка. Е, я забув, як цю подружку його звати, але це нічого страшного. Е, в Даффі Дака тут і його шпага. І ця от штучка, завдяки якій він вистрибнув аж на саму е, башню. Він вистрелив просто кулею аж до вікно самої високої башні в замку. Раджу всім подивитися цей мультсеріал. Тут також є в наборі стендік, е, маленький задній фон. Чи вартувала ця фігурка цих грошей? Так. На всі сто відсотків. Вона вартувала. Я дуже радий, що мені вдалося зібрати. Так, звичайно, у мене охота далі ведеться. Фух, я ж весь спотів, у мене тут жара, але ладно, відео треба знімати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи сподобалось вам показ такої маленької колекції запакованих фігурок. Е, будь ласка, я вас прошу, люди, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім бажаю мирного неба над головою. Пока-пока.